Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу торкнутися дуже важливої теми – це розмноження гортензій. Багато роликів є, але я хочу показати трошечки інакший спосіб розмноження її, так як зазвичай говорять про те, що гортензію для розмноження беруть маточні кусти, великі кущі і отримують багато живців з нею. В нашому випадку я хочу вам запропонувати спосіб, коли ви можете розмножити навіть невеликі гортензії в пе дев'ять горщичках. Перш за все, на що хотіла б звернути вашу увагу, це на наші базові речі для посадки. Це наш ґрунт сімдесят на тридцять, сімдесят нейтральний торф, тридцять перліт. Я його вже підготувала, щоб не витрачати ваш час, для того, щоб дійсно вже показати, як, яким чином він виглядає і що ми далі робимо. Крім того, що я підготувала ґрунт, я його насипала в наші касети і е, дуже гарно пролила їх. Пролила я їх для того, щоб уже надалі, повірте мені, коли тут будуть маленькі саджанці, гарно так прям заливати вам буде складніше, як мінімум. Зараз це можна було зробити. Я пролила, водичка сілася. Крім того, що я пролила, я зробила отакі луночки, такі дірочки в кожній е, луночці. Для чого я це роблю? Саме для того, щоб коли ми будемо брати наш череночок і е, макати його в укорінювач, ми землею не струшували цей укорінювач, і він гарно нам спрацював. Тому це важливо, це легко може бути олівчик, може бути якась паличка, яку ви там візьмете з підручних матеріалів, це взагалі не страшно. В даному випадку у мене така ось касета на сто сорок чотири ячейки, і ми будемо розсаджувати ті сорти, які у мене є. Наразі зараз я можу сказати, які сорти у мене представлені. Це Skyfall, це Pandora, Pink Lady, Sweet Summer і ще одненький сорт Pikachu. Ось такі класні сорти у нас є, і ми спробуємо їх дійсно розмножити. Що ми маємо зробити? Завжди кажу про те, що починати потрібно з того, що потрібно робити бірочки для того, щоб сорт не загубився. Ми обов'язково собі позначаємо, тому що в нас кожен, кожні три ячеєчки буде це інший сорт. Ось так поділимо, і одненька в кінці буде додатково. Але ми всі пропишемо. Тепер давайте з вами подивимося, що ж ми будемо робити з нашими гортензіями. Я беру сікатор, тому що мені зручніше з сікатором. Ось подивіться, які у мене красиві кущики. В цілому, для того, щоб гарно розвивався і кущився сам кущик, можна залишати дві або три почечки на самому кущику. Тобто ми не боїмося різати, тому що вона буде кущиста, вона буде дуже гарна. При цьому з ось цих пагонків верхніх зараз ще буде укорінюватися добре вони. І тому не, не бійтеся цього.
Тобто ми можемо ось взяти один, два, три і собі забрати, я поставлю для того, що мені незручно, поставлю так раз. І цей малесенький наш корінчик ми обов'язково одразу ставимо в водичку. При цьому е, можна водичку одразу додати або корнівін, укорінювач, як вам, як ви бажаєте в цілому. При цьому ми будемо розуміти, що ось на цьому, на цій рослинці з оцих пагонів підуть новесенькі гілочки. Тому не бійтеся це зробити. В цілому перед зимою ми ще раз вернемося до них і подивимося, що ми можемо ще зробити для того, щоб вони були пишні. Можна залишати два пагонки або можна залишати три, три почечки, вірніше. Ось такі гарненькі в нас будуть саджанці. Я також їх ставлю сюди, щоб вона водичка була. Не бійтеся це робити, сто відсотків. Вони зелені. Ось подивіться, тут уже дерев'янілий пагонок, а тут ще зелений. Тобто у нас зелене живцювання в будь-якому випадку переважає. Беремо ось так раз і ховаємо наш пагонок сюди. Так, давайте ще подивимося. У нас тут ще є один, два. Хочу, хочу залишити ось так, нехай буде так. А восени ми ще підформуємо цю гортензію сто відсотків і до неї повернемося. Візьму ще одненький, щоб ви подивилися, якого плану у нас ці саджанці. Ось тут, тут великий, виходить, є центральний пагон, і є ще одненький і, і малюсенький. То малюсенький ми не будемо з вами чіпати, я думаю, що він нам не дасть толку. Ось тут один, два, три. І можна ось тут зрізати нам на наші череночки. Так, раз. І одразу в водичку, щоб не було е, висихання самих череночків, тому що вони будуть погано приживлюватися, якщо ми так зробимо. І ось тут у нас також один, два. Давайте глянемо ближче. Тут у нас вже навіть пішли, і це гілочка нижче, ось вона йде, бачите? Там є один, два, три. Тобто оце можна собі відрізати ось так. Так, з цими ми зрозуміли. Вони в нас будуть кущистими, у нас вони будуть гарними. Що ми маємо далі з вами зробити? Маємо ось такі пагонки для черенкування. А, якщо подивитися багато відео, почитати книжки, то хто як фактично робить череночки. Хтось залишає дві почечки, одну почечку опускає в землю для, для укорінення, хтось залишає тільки кусочок палички і ем, для укорінення зовсім цих пару листочків. В цілому можемо також ем, залишати тільки трошечки стібелька і одненьку почечку. Цього буде більш ніж достатньо для нормального укорінення. Ось я ось так зроблю раз і не буду боятися з того, що в мене залишилося. Бачите, ось такий. Єдине, що знизу потрібно підрізати навскос.
Ось так, бачите? А зверху буде прямий зріз. Тепер нам потрібно укоротити наші листочки, тому що вони занадто великі, рослинка не потягне такий маленький череночок. Тому не бійтеся, ось так, раз і два. Получився у нас ось, ось такий маленький череночок. Після цього цим зрізом, який у нас є скошений, ви макаєте його в укорінювач. Ось так. Бачите? І завдяки тому, що ми з вами тут поробили вже дірочки, ми можемо легко його поставити і ось так от пальчиком придавити. Тобто він має гарно сісти туди. І так само продовжуємо далі. Тому що тут, тут я просто дивлюся, що зовсім-зовсім малесенький виходить у нас пагонок, тому я хотіла б все ж таки зробити трошечки більшенький, залишити ці два, а ці, цей, ці почечки підуть у мене вниз для укорінення, тому що це також замало, на мою думку. Хоча можна експериментувати, і часто я і так, і так вже спробую, просто дивлюся, наскільки воно вийде. Знизу, знову ж таки, корінчик надрізаємо навскосу. Получається ось такий череночок, красивий череночок. Оцей взагалі у нас прекрасний. Обрізаємо листову пластину, тому що нам вона така велика точно не потрібна. Не забуваємо про те, що нам потрібно макнути в корневин або в наш укорінювач, будь-який, який ви вже вважаєте, що він вам найкраще підходить. І можна її поставити, можна, в принципі, аж до самих листочків. Але в мене почечка там є, тому я буду зараз виставляти вже всі їх ось так. Якщо подивитися на ось, ось цей кусочок, ну я б зробила, я б все ж таки розділила б його на двоє, тому що верхівочку можна стовідсотково укорінити окремо, а, а тут іще вийде у нас ось такий от маленький череночок гортензії. Я його зріжу низушку. Головне, до речі, друзі, щоб ваш сікатор, він був дуже гострий, щоб ви не давили на гортензію, а зрізали її, да? Тобто тоді в нас буде все добре. Ось такі малесенькі. До речі, як, якщо ви відрізаєте і вставляєте їх в касету, ви бачите, що у нас там мало землі чи ще, ви можете підсипати. Я тому не дарма взяла, трошечки поруч поставила землю, для того, щоб, якщо потрібно, я собі додам її як мінімум. Що робимо з нашою кінцівкою? Зазвичай, до речі, ось такі кінцівки приживаються найкраще із усіх, і в них буде сама красива гортензія. Наїскосочок відрізаємо. Я пущу ось ці листочки, це будуть у мене корінчики, тому я їх зрізаю.
А ці листочки я навіть забирати не буду, тому що вони маленькі, листова пластинка маленька, і проблеми з цим не буде. Треба обов'язково не забути макнути в укорінювач і поставити в нашу ячеєчку, щоб ми дійсно взяли. Ось так. Друзі, так само ми будемо, будемо робити абсолютно з усіма нашими череночками, які у нас є. Ось тут взагалі на дві я також розділю, подивлюся, наїскосочок не забуваємо знизу, зверху ось така краса виходить. Обрізаємо листову пластинку, щоб потягнув цей череночок і розвивав корінчики. Ще для того, щоб розвивалися корінчики, потрібно макнути в наш укорінювач і поставити його ось такі ячеєчки. І останнє ще, ще вам хочу показати, навіть ось тут ми залишимо е, не вниз ці почечки, а залишимо їх зверху. Укорінювач дасть можливість все рівно укорінитися цій гортензії, я навіть не сумніваюся, але нижні листочки ми все рівно з вами підкоротимо, тому що занадто багато буде листочків і рослинка може, ну, не витримати просто її. Не забуваємо, укорінювач макаємо, ґрунт вологий, рослинка одразу почне потихесеньку, потихесечку адаптуватися. Головне, що, що, друзі, потрібно не забути обов'язково, ви маєте забезпечити умови, щоб дійсно це все прижилося. Що для цього потрібно? Потрібно обов'язково поставити в парник, потрібно обов'язково зрошування, постійно, постійно підливання для того, щоб ґрунт був в міру зволожений і він ні в якому разі не пересихав. Тому для нас важливо саме цей, цей процес не зіпсувати, тоді всі наші гортензії гарно поприймаються. І зараз я гарнесенько повисаджую абсолютно всю палетку, покажу вам свої п'ять сортів, які в нас фактично є. Да? Ми саджаємо Skyfall, Pandora, Pink Lady, Sweet Summer і Pikachu. І в іншому відео потім я вам розкажу про сортові якісь відмінності саме цих сортів, тому що в мене не тільки ці сорти, в мене є інші, я вже з багатьма попробувала це все перед тим, як вам показати. Тому я думаю, що тут будуть неймовірно класні кущі, і потім ви будете звертатися до мене саме за цими кущиками, які тільки весною я планую пустити в продаж, тому що все рівно хочу, щоб вони були дійсно крутими, класними і у всіх поприживалися дуже добре. Пару хвилин паузи я дороблю і вам покажу свій результат. Друзі, нарешті ми закінчили. Реально вийшло дуже багато у нас малесеньких саджанців. Я ось спеціально поставила ці вже таблички, щоб ви бачили, Що кожен абсолютно сорт, він опять-таки по-різному дає свої віточки, по-різному росте. І є сорта, які, в яких ви дуже багато саджанців не візьмете, да? Корінчиків ось таких, от такі, як, наприклад, Pink Lady. Самі листочки дуже великі, дуже ось, ось ці два рядочка лише, да, вісімнадцять. Можете подивитися, які ось великі ці рослинки. Да? У мене не було ціллю, щоб просто позрізати, аби наробити саджанців малесеньких. А мені хотілося все ж таки, щоб тут залишилися дуже красиві такі гарні кущі. У неї великі листочки, такі сильні взагалі пагони, але їх небагато таких, щоб можна було прочеренкувати. При цьому є такий сорт, як Sweet Summer, ось він, подивіться скільки. сім, сім на дев'ять, шістдесят три росточка у нас є. Тут менші пагонки, більше гілочок, і тому було більше можливості його взяти. Він буде рости високим, тому те, що ми зробили такими пухнастими кущиками, я думаю, все добре. В принципі, я думаю, що ми можемо на цьому закінчувати. Кожен з вас точно впевнився, що можна такі чудові рослинки розмножувати, вони легко це робляться. Тепер залишається тільки їх гарно оприскувати, поливати, дати їм гарну температуру в парнічку. І я думаю, що все у вас добре. Всім, друзі, дякую. З вами Наталя.